Відповідь на питання, яким чином можливо отримати відстрочку від військового призову у судовому порядку. Розглянемо на конкретних практичних прикладах, де було представлено інтереси клієнта та у судовому порядку отримана відстрочку від призову. Ні для кого не секрет, що коли направляється, подається заява особисто Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення на адресу Т Ц К з документами, які підтверджують право та підстави на отримання відстрочки, Т Ц К ігнорує зазначені заяви і необхідно звертатися до суду. У зазначеному випадку військовозобов'язаний мав право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Подали заяву на відстрочку до Т Ц К. Т Ц К проігнорував, відмовив у розгляді заяви. Після того було подано позов до окружного адміністративного суду, долучені всі необхідні докази, документи. Суд, розглядаючи зазначену справу, Т Ц К вже передумав та подав заяву про залишення без розгляду у зв'язку із тим, що вже військовозобов'язану надано відстрочку. Тобто клієнт отримав довідку про відстрочку, отримав, тобто розглянули його заяву, позов залишився без розгляду, військовозобов'язаний залишився з відстрочкою. Тому, якщо вам Т Ц К відмовляє в отриманні відстрочки військового призову, ви можете звернутися до суду і у судовому порядку зобов'язати розглянути вашу заяву, якщо ви маєте право на відстрочку, та отримати відстрочку від військового призову. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ще раз дякую.